Щорічно, тридцятого вересня, відзначається Всеукраїнський день бібліотек. Бібліотека – це справжня скарбниця, яка зберігає пам'ять і мудрість народу. День бібліотек відзначають як любителі книжок, так і самі бібліотекарі.
Шановні бібліотекарі, вітаємо вас з професійним святом Всеукраїнським днем бібліотек. Бажаємо міцного здоров'я, творчої наснаги, креативних ідей, нових читачів. Нехай ваші книжкові полиці заповнюються новими книгами, а бібліотека буде тим місцем, куди завжди хочеться прийти, де цікаво і захоплююче.
Бібліотека. Серце завмира, коли пірнаю в тишу таємничу, святилище пізнання й добра, що в майбуття через минуле кличе. І осягнути незбагненну суть світобудови прагну заповзято, коли мені з полиці дістають важкі томи Плутарха і Сократа.
Немов надійний лоцман в морі книг, бібліотекар взяв штурвал у руки, розкуто мчить моїх фантазій бриг крізь холоди занепаду і розлуки. І поки є ти, сховище книжок, і поки ти людей рятуєш свято, мене не знищить соціальний шок, як час не вбив Плутарха і Сократа.
До дива знань і мрій, о друзі, йдіть, високий дух летітиме далеко. Аби сказати: зупинися мить. Кажу лише: живи, бібліотеко!